Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути на 7 травня 2025 року. Енергії дня дружні, а тому буде день активний, емоційно насичений, хтось отримає звісточки або нову інформацію, а хтось навіть нові пропозиції. Багато буде взаємодії з іншими людьми. І, можливо, для когось будуть навіть знайомства або ситуації, що будуть пов'язані із вашими партнерами. Для когось цей день буде присвячений для вирішення сімейних справ і загалом якимись діловими контактами. Основною темою дня на цей день буде контролювати свої емоції і не переоцінювати свої можливості. Також на цей день, можливо, ви не будете вірити на слово все, що будете бачити і чути, все будете перепровіряти. Головне, це на сьогодні для вас буде це думати і аналізувати. Тож, давайте перейдемо до основної теми на цей день. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Королева мечів говорить вам так: діяти вам цей день можна, але вам варто звернути увагу, якщо що стосується, можливо, вашого керівника, особливо якщо цей керівник у вас жінка. Також, можливо, на цей день вам потрібно приймати якісь виважені рішення або отримати якусь ділову пораду. Загалом цей день ви можете отримати допомогу від впливової жінки. А ще в цей день, ну, будете вирішувати якісь ділові питання. Можливо, комусь доведеться якісь юридичні справи оформлювати, проводити переговори, щось погоджувати. Але не забувайте, що можуть і загостритися у вас стосунки. Ну і ще на цей день вам потрібно застосувати свій гострий розум, професіоналізм і рішучість, можливо, бути незалежними у своїх міркуваннях. Тому вам в цей день в більшому ступені будуть гарно вирішуватися якісь ділові питання або робочі. А ще, можливо, ви зможете на цей день розрішувати якісь спірні питання або юридичні питання, які у вас будуть на цей день актуальними. Тож у вас день буде вдалим саме в тих питаннях, які будуть стосуватися роботи, суспільства, ну і, можливо, керівництва вашого. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас: колесниця, вам так.
На цей день у вас ваш аркан співпадає з енергіями дня на цей день, тому звертайте увагу на те, що у вас на цей день будуть якісь активні процеси у вашому житті. Можливо, ви будете отримувати якісь звісточки або нову інформацію, також, можливо, якісь нові пропозиції. Для кого актуально, ви можете в цей день якісь знайомства нові завести або вирішувати якісь ситуації, що будуть пов'язані з вашими партнерами. Загалом, в більшому ступені, ваш день буде присвячений сімейним справам, і на цей день вам потрібно обов'язково контролювати свої емоції, тому що досягнути свою мету ви можете тільки в такому випадку, якщо ви будете все обмірковувати, аналізувати і контролювати свої емоції. Ну, хоча б для того, щоб ви не переоцінили свої можливості. Підказка для вас буде така. Не варто робити якісь поспішні дії, тому що вони можуть привести вас до проблем. А ще вам рекомендується контролювати свої реакції на різні ситуації і на людей, і не поспішати з висновками. Важливо вам дотримуватися контролю над собою. І якщо вам щось доведеться здолати, прикласти зусилля, то успіх буде за вами. Також для кого актуальне питання поїздок, зверніть увагу на свої транспортні засоби і зверніть увагу, коли будете ви на дорозі, тому що для вас є трішки таке попередження, щоб ви були дуже уважні стосовно ваших поїздок. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. <clears throat> Для вас так, трійка мечів говорить про те, що в цей день ви зможете вирішити, звичайно, свої питання, але дещо вам буде складно, тому що трійка мечів говорить про те, що, можливо, ваші сподівання якісь будуть для вас, ті, що актуальні, вони можуть не справдитися. Загалом ви можете отримати якусь неприємну звістку або неприємні розмови, або хтось може просто відчувати якесь внутрішнє напруження, якісь переживання, і зміни у ваших планах все ж таки будуть. Для когось цей день буде актуально оформлення паперів або навчання. Ну, а ще буде приходити інформація. На цей день ви можете зіткнутися з якимись плітками або отримати оте неприємне повідомлення, які будуть вас вибивати із колії. Ну і ще, можливо, це у вас взагалі просто буде день хвилювання, турбот, метушні, а вам потрібно зосередитись на головному. І ще, можливо, в когось будуть в цей день виникати ситуації, які будуть пов'язані з поїздками по роботі, або паперовими справами, або оформленням документів. Тож підказка для вас є така, що Будьте готові почути те, що викличе у вас хвилювання. Всі дії повинні бути обмірковані, прораховані, тому що, можливо, вам в цей день доведеться з кимось розлучитися або зіткнутися просто з неприємною інформацією. Тому, як я вже казала, зосередьтеся на головному, не розпилюйтеся, не сприймайте на віру все, що ви будете чути в цей день, а більше покладайтеся на те, що ви самі відчуваєте. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.